Зараз Україна переживає досить переломний момент, адже з кожним роком збільшується статистика безробіття, розлучень, трудової міграції, а також смертність переважає народжуваність. Враховуючи зазначені виклики, Національний сімейний рух України провів у Києві четвертий всеукраїнський форум сім'ї, спрямований на покращення стану інституції сім'ї.
Україна є одним з лідерів захисту сімейних цінностей в Європі. Так, протягом дві тисячі вісімнадцятого року понад двісті тисяч учасників приєдналися до вуличних акцій на підтримку сім'ї. Наочним прикладом безпосередньо на форумі стала багатодітна сім'я Ковалевичів з Рівненської області, яка виховує дев'ятнадцять біологічних дітей. Батько одинадцяти дочок і вісьмох синів Петро Ковалевич зазначив, що діти – це подарунки неба, і закликав не боятися народжувати дітей. Відомо, що при народженні дитини держава повинна сплачувати їй матеріальну допомогу задля фізичного та духовного розвитку. Та чи достатньо вона забезпечує багатодітну сім'ю, ми запитали в батька дітей Петра Ковалевича.
Для мене не, недостатньо. Заробляємо ще самі гроші і допомогу нам дають з іншої країни, з Америки присилають. У нас сім'я велика.
Окрім такої неймовірної кількості дітей, Петро Ковалевич зазначив, що до їхнього сімейного вогнища додалося ще троє зятів, дві невістки і тринадцять внуків. Також він поділився секретом, як йому вдається зберігати єдність, мир та злагоду в родині.
Ми учимо християнською дорогою йти, любити одне одного, поважати і допомагати.
Ректор Рівненської духовної семінарії Олександр Третяк зауважив, що прагне, аби такий предмет, як християнська етика, запровадили в школах обов'язковим, а не факультативом на вибір.
Християнська етика може закласти хорошу базу для правильного виховання майбутнього покоління. Адже саме ми вважаємо, що на засадах християнських цінностей, моралі, етики має будуватись українське суспільство.
Тема сім'ї об'єднує різних за поглядами людей, навіть політиків перед виборами. Про подолання демографічної кризи становить загрозу національній безпеці України. Про важливість сім'ї і необхідності формування ефективної сімейної політики говорили на форумі президент України Петро Порошенко, секретар ер ен бе о і координатор Всеукраїнського собору Олександр Турчинов, міністри управлінь та депутати. Зокрема, нардеп Павло Унгурян акцентував увагу на важливості проведення Всеукраїнського форуму сім'ї.
Але ми, як парламентська група ініціативна, підготували пакет законів, який називається «Сім'я плюс». І в цей пакет покликаний, перше, допомагати стимулювати народження дітей, знижувати кількість абортивних операцій за рахунок допомоги дівчатам, молодим мамочкам в питанні правильного вибору. Це і питання забезпечення житлом молодих сімей. І найголовніше, що разом із церквою, із школою, Із системою освіти, охорони здоров'я, з медіа, з журналістами ми маємо зробити, це зробити тему сім'ї найважливішою. Тоді Україна буде могутньою і потужною.
Результатом форуму стала резолюція, в якій учасники Всеукраїнського форуму сім'ї відмітили природну суть шлюбу і сім'ї, законного союзу чоловіка і жінки, які народжують, адаптують і виховують дітей. Згідно з Конституцією України, національним законодавством і визнаними Україною міжнародними правовими документами держава зобов'язана розвивати і захищати інститут сім'ї. Яна Євтушок, Михайло Кушнарчук. У ритмі подій.